Продається просторий та світлий будинок площею 120 квадратних метрів у селі Бадалово Берегівського району Закарпатської області. Чудовий варіант для тих, хто мріє про власний великий дім у мальовничому регіоні, з чистим повітрям та природою навколо. Будинок збудований у 1989 році з дотриманням усіх вимог того часу. Має міцну конструкцію, утеплений фасад та надійний шиферний дах. Завдяки утепленню будинок добре тримає тепло взимку та зберігає прохолоду влітку, що значно підвищує комфорт проживання. До основного будинку належить земельна ділянка площею 0,25 гектара, рівна, доглянута територія, яка відкриває широкі можливості. На подвір'ї розташований великий вмісткий гараж, що дозволяє зручно паркувати автомобіль і зберігати інструменти чи обладнання. Також є окрема літня кухня, чудове місце для приготування страв у теплу пору року або ведення господарства. Відкрита веранда, яка створює атмосферу затишку та ідеально підходить для ранкової кави, вечірніх посиденьок і відпочинку на свіжому повітрі. Будинок складається із 7 кімнат, що дозволяє організувати простір максимально зручно. Можна зробити кілька спалень, кабінет, дитячу або вітальню. Частина будинку вже має новий сучасний ремонт і готова до проживання без додаткових вкладень. Інша частина приміщень та санвузол потребують оновлення, але це дає можливість облаштувати інтер'єр повністю на свій смак. Будинок продається без меблів, це також плюс для нових власників. Локація є одною з найсильніших переваг. Бадалово – тихе, затишне та зелене село з чудовою інфраструктурою. Неподалік від будинку є школа, магазини, зупинка громадського транспорту. Всього за кілька хвилин можна потрапити до лісу, річки або місця для прогулянок і відпочинку. Закарпаття славиться своїми природними красотами, горами, чистим повітрям і особливою атмосферою спокою. І саме цей будинок дає можливість жити в гармонії з природою, але водночас користуватися усіма перевагами добре облаштованого населеного пункту. Ціна будинку становить $7200. Це дуже вигідна пропозиція для такої площі, присадибної ділянки та розташування. Будинок має великий потенціал як для облаштування сімейного житла, так як і дача, місце для релокації або інвестиції під оренду. Якщо ви шукаєте просторе житло, тишу, чисте повітря, природу, а також великий двір і можливість облаштувати все під себе, цей будинок стане чудовим рішенням. Не втратьте шанс придбати нерухомість у прекрасному куточку Закарпаття за доступною ціною. Для деталей, як завжди, переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.